Маленькі леді зручно вмостилися у крісла. Над ними вже чаклують професіонали. Починають із зачісок та роблять такі, що якнайкраще підкреслюють витончену дівочу красу. Здебільшого крутять локони, такі ж, як у Голлівуді. Дівчатка в захопленні. Кажуть, що цей ранок для них справді особливий.
Я стала, з'їла, <laughs> з'їла пельмені, нагодувала кота, зібралась і пішла. Знаєте, мені дуже подобається. Я давно себе такою красивою не бачила. Я дивилась в дзеркало і любувалась.
Окрім красивої зачіски, за бажанням дівчаткам робили й легенький макіяж, підмальовували очі та губки. Усе для того, аби результат приємно вразив.
Для мами завжди несподівано бачити свою доньку вже такою дорослою. Вона тільки закінчує восьмий клас, в неї до випускного балу ще довго, ну але вже буде підготовка.
І поки майстри наводять останні штрихи, дівчатка розмірковують, що ж їх чекає далі.
Вчора трошки хвилювалася, але вже сьогодні все добре. Хвилювалася на рахунок плаття і зачіски. Я зразу знала, що я хочу локони, в принципі, те, що і зараз є. Е, на рахунок плаття я не знала, що я хочу. Хотіла би якесь вечірнє плаття.
І з цим проблем не буде. Організатори подбали, аби сьогодні кожна приміряла сукню своєї мрії. Коротку чи пишну, із розрізом чи без. У будь-якому випадку таку, у якій захочеться безупинно усміхатися та невтомно дефілювати.
Я була в захваті, мені дуже сильно подобається колір, е, як вона пасує, в принципі, <laughs> для мене, до мене.
Мені сподобався образ. Дуже гарне плаття.
І мені дуже подобається сукня, в мене дуже пишні рукави і дуже все гарно. Я би хотіла дуже сильно віддячити тим людям, які нам дарують нашу любов.
Зауважу, що в проєкті взяли участь діти з малозабезпечених сімей, сироти, напівсироти, діти загиблих героїв російсько-української війни, а також діти військових, які служать зараз на передовій. Дівчаткам також влаштували фотосесію та невеличкий показ у головній залі Львівської опери. Після цього їх запросили на лекції, де навчали, як презентувати себе, не боятися публічних виступів та вміти відстоювати свою думку.
Ми третій рік поспіль організовуємо цей проект поки що на базі Жовківської О Т Г. Але ми би дуже хотіли, щоб в нашій області для початку в кожній О Т Г люди підхопили така, таку ідею. Сльози в очах дітей, вони говорять про, про багато.
Додам, що проєкт має назву «По_Ділись», адже його спонсорами є благодійники. Уся допомога, тобто послуги салонів краси, оренда вечірніх суконь тощо, безкоштовні. Марина Венцурик, Олег Гонтарчук. Програма